Що ви знімаєте? Вам не можна.
Так, не чіпайте мене, будь ласка.
Я вас не чіпаю, чому?
А що ви робите?
А куди ви йдете? А куди ви йдете?
Що це таке?
Я хотів подивитися.
Слухайте, перестаньте порушувати закон.
Ну я ж хотів подивитися, ну.
На вас вже заяву написали, попустіться.
Да, я чекаю.
Територію чи ні?
Покиньте! У вас є документи на подачу? У вас є документи?
Шановна, будь ласка, вийдіть звідси, територія це територія, будь ласка.
Навчального закладу дівчину.
Ніяку грубу силу.
Що значить, а оце що?
А що, може я вас можна за руку і проведу? Будь ласка, можна ні?
Да, ні, не треба.
Я з вами познайомлю. Шановна.
Я дай мені.
Ой! Нащо це вилякується?
Боже мій, Боже, скільки вас багато, хлопці, знайдіть собі дівчину.
Да.
Да?
У нас є дівчина дуже добра.
А ви нам дуже подобаєтесь.
Боже, приберіть руки свої, будь ласка. Розпускайте. На що ви маєте право? Закони почитайте. Має вона право.
Бо ти смердиш, то я ніхто.
Студент!
Боже, що ж ви так камери боїтесь, хлопці?
Ну представляєте собі, от боїмось.
Та перестаньте до мене торкатись.
Я не торкаюся, ви кудись ідете.
А що ви робите?
Чого ви мене штурхаєте, а? А? Чого мене штурхаєте? Ну вийшли звідси.
У вас проблеми психічні?
Я вашим способом. Ой, дивіться, комарик, комарик.
Ви це бачите? Ну ви це бачите? Ну серйозно, ви бачите, що вони роблять?
Що я? Ну що, ось дивіться.
Будь ласка, цих мінтів, вони просто, вони допомагали їм, вони допомагали їм.
Я від вас комар.
Я вже зняла, Юль.
Давай зараз музику, ще марш будемо грати. Витісняємо. Витісняємо.
Міліція, то що ви стоїте? Ви що не бачите, що дівчину хапають? Робіть що-небудь.
Да, Олег.
А ви міліція?
Ну бачите, вам самим смішно, що ви робите. Дівчата, ви ж дорослі люди.
Нам плакати смішно, мені боляче, я коліна побила собі через вас.
Ви ж дорослі люди. Розумієте, навіщо це робити?
Ми Вінниці. Нам дуже смішно, що ми побили коліна і нас посували по асфальті.
Будь ласка, це наша територія, і ми не хочемо, щоб ви були на нашій території.
Нам так смішно.
Тому що це наш вищий навчальний заклад, в
Я навіть не знаю, зараз впаду від
Будь
якому ми
сміху.
ласка, шановні,
навчаємося.
Ви
В якому ми
підтримаємо,
навчаєтесь?
навчаємося.
витісняємо, витісняємо їх, геть!
Вийшли звідси.
Не чіпайте нас своїми руками.
Не штовхайте мене, будь ласка.
Я не штовхаю, я тут стою.
Ну ви ж штовхаєте.
Дивіться, як штовхаю.
Ну ви ж штовхаєте.
Якщо вас в громадському транспорті штовхають, ви теж.
Ну ви ж не в громадському транспорті.
Ну а якщо, так і тепер.
Ну то не штовхайте мене.
Я не штовхаю.
А що ви робите? Ну майте хоч якусь повагу. Ну що ви, я не знаю.
Йдем, Катя, Катя, будь ласка, йдем.
Шановні студенти, не будемо байдужими.
Чому ви падаєте?
Та перестаньте мене штовхати!
Що таке?
Що ви мене штовхаєте?
Хто вас штовхає? Я йду.